Кудрянка, хоча й річка невелика, а нині то й зовсім губиться поміж камишів, однак завжди була водною артерією між двома повітами. А ще, кажуть, в старовину тут водилися знатні раки, такі, що як ухопить клешнею, то відразу з Проскурова Летичів побачиш. Хоча до нього ще товктись і товктися на возі. Певно, звідси й пішла назва тутешнього урочища – Ракове.
Через Кудрянку проходила е, дорога на Летичів, з Проскурова на Летичів. Ну а потім це всім відомий Летичівський поштовий шлях. Е, Була там насипана гребля і утворився став, раковий став, а біля греблі побудували млин. Він також мав назву Раковий млин. Ну а вже біля того млина виник е, наприкінці вісімнадцятого століття невеличкий хутір. І в цьому хуторі, наприклад, за даними початку дев'ятнадцятого століття, дані тисяча вісімсот дванадцятого року, відомо, що було всього п'ять подвір'я. І, наприклад, в одному подвір'ї мешкав міський ставничий, тобто той, який доглядав за раковим ставом. Ще два подвір'я мешкали родини, які доглядали за греблею, тому що гребля мала стратегічне значення. Це була фактично єдина дорога з Проскурова на Летичів, ну а далі вже на Київ. Ну і ще одна родина мешкала, яка займалася корчемною справою.
Воно й тепер, як і двісті років тому, в цій місцині, затиснутій з одного боку Кудрянкою, а з іншого містом, не дуже велелюдно. А тоді головною і, мабуть, єдиною тутешньою принадою була корчма. Поєднавши в собі харчевню, шинок і постоялий двір, вона ще й прибрала на себе функції своєрідної митниці між двома повітами.
По річці Кудрянці проходив кордон між Проскурівським повітом і Летичівським повітом. Це було буквально ще двісті років тому. І е, на той час були встановлені ціни на е, візники, наприклад, які везли подорожуючого з Проскурова на Летичів, вони е, перетинали умовно цей кордон повіту, і вже інша е, такса була, інший тариф. І в Проскурівському повіті він був дорожчий, а в Летичівському дешевший. І тому багато проскурівчан, які відправлялися саме цим напрямком, вони доїжджали з Проскурова до Ракової корчми, а тут вже їх чекали візники з села Книжковець.
Село Книжківці, вони знаходилися на східному березі Кудрянки і таким чином в Літичівському повіті. І вже можна було дешевше доїхати з Ракової корчми вже до Літичева.
Та вже наприкінці дев'ятнадцятого століття Раківський портал між двома повітами почав стрімко втрачати своє геополітичне значення. До Проскурова проклали залізницю. І більшість подорожнього і торгового люду поставила свій промисел на сталеві рейки. На початку двадцятого століття зупинився і тутешній водяний млин. Натомість проскурівські новориші побудували відразу три парових. Так хутір Ракове залишився на узбіччі цивілізації. Здавалося, остаточно. Проте в двадцятих роках минулого століття ця місцина здобула друге дихання.
В тисяча дев'ятсот двадцятих роках докорінно змінилася історія передмістя Ракова. На східному березі річки Кудрянки, більш високий берег, побудували табірне містечко для Проскурівського гарнізону. І, наприклад, вулиця, яка йшла з Проскурова до цього табірного містечка, вона, до речі, отримала назву Табірна. Теперішня, тепер ми знаємо, це вулиця Чорновола. Табірне містечко спочатку являло собою звичайні дерев'яні казарми і е, полігон. Але потім в тисяча дев'ятсот тридцятих роках вирішили побудувати вже стаціонарне містечко військове. І в тисяча дев'ятсот тридцять шостому — тридцять восьмому роках були побудовано п'ять казарм, вже триповерхових, цегляних, досить гарних. Е, крім того, допоміжні приміщення різні.
Одночасно з казармами було зведено і кілька житлових будинків для офіцерів та їхніх сімей. У цих кількаповерхових так званих досах, домах офіцерського состава, і досі, якщо добре пошукати, певно можна знайти декого з онуків або правнуків тих довоєнних червоних командирів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Проскурові розмістили близько десяти тисяч військових, адже в той час саме тут знаходився штаб Київського особливого військового округу.
Прибув генерал Тимошенко, який очолював цей Київський військовий округ, і саме тут планували виступ радянських військ, які приєднали в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Західну Україну до Радянського Союзу. І от саме на території Раковського військового містечка і розміщувалися всі ті військові частини, які потім перейшли з Збруч і далі рушили на Тернопіль, на Львів і інші міста Західної України.
З приходом у Проскурів німецьких окупантів раківські казарми зажили собі лихої слави. Гітлерівці розгорнули в них концтабір для радянських військовополонених, в якому щодня гинули від холоду, голоду та хвороб сотні людей.
В тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли почалася Друга світова війна, буквально за два тижні ця територія до Проскурова була окупована. І з восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року військове містечко перейшло фактично в розпорядження німецької армії. Саме тут, в Раково, нацисти влаштували концтабір, який отримав назву «Шталаг триста п'ятдесят п'ять». Це табір для солдат і сержантів. Офіцерів тут не утримували, і тисячі військовополонених вже саме зайняли оті казарми, бокси, різні інші приміщення, бараки, які тут були в Раковому військовому містечку. Цей концтабір став, ну, скажімо, прямо трагічною сторінкою в історії, ну, не тільки мікрорайону, а взагалі міста Хмельницького і нашого, нашої Хмельницької області, тому що за роки окупації, за роки існування цього шталагу з тисяча дев'ятсот сорок першого по сорок четвертий рік тут загинуло, ну, по підрахунках, близько шістдесяти п'яти тисяч наших військовополонених. Люди вмирали просто-напросто від хвороб, від виснаження, і за день кількість померлих сягала ста-двохсот людей.
Та саме звідси, зробивши підкоп, здійснили вдалу втечу понад три сотні радянських військовополонених. Майже нікого з них фашистам не вдалося впіймати. Після перемоги казармам повернули їхнє призначення.
У повоєнні роки знову військове містечко повернулося до е, значить, Міністерства оборони Радянського Союзу. І тут з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розмістилися підрозділи тридцять першої танкової дивізії. Ця дивізія тут в місті Хмельницькому перебувала до тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли почалися події в Чехословаччині. Фактично повний склад цієї дивізії був перекинутий в Чехословаччину, а тут в Хмельницькому залишився лише один полк.
Так тривало до початку доби незалежності, доки Україна не заходилася скорочувати своє військо. Раківські казарми перепрофілювали під квартири для вояків. Проте не всі. Деякі з них нині стоять пусткою, як нагадування про те, що на землі немає нічого вічного, ні ідеології, ні могутності, ні поневірянь, ні благоденства.
Після того, як була скорочена ракетна дивізія і ліквідували шахтні пускові установки, безумовно, було величезне скорочення і особового складу. З дивізії було переведено на штати Бригади, і фактично непотрібними стало тут майже п'ятдесят відсотків саме казарм того фонду, де перебували рядовий склад саме дивізії. І тому було вирішено, ну, спочатку, вірніше, ці казарми перебували на балансі Міністерства оборони, а потім частину з них передали вже місту Хмельницькому. І е, тут деякі з цих казарм перелаштували, переобладнали під житло.
Епохою благополуччя мешканці Ракового вважають три десятиліття, упродовж яких тут дислокувалась дев'ятнадцята дивізія ракетних військ спеціального призначення. З приходом ракетників в мікрорайоні почалося масштабне будівництво – школи, дитсадки, школа-інтернат, військовий шпиталь, готель, гуртожиток, спортивні об'єкти і житлові будинки. Щороку Ракове приростало новобудовами.
В тисяча дев'ятсот шістдесятому році спочатку розмістили один полк новоствореної дев'ятнадцятої ракетної дивізії, ну а вже з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року сюди був перебазований і штаб цієї дивізії, і фактично всі полки дивізії розташувалися тут, на території Хмельницької області. дев'ятнадцята ракетна дивізія була одною з найпотужніших в Радянському Союзі, тому що на озброєнні в ній були міжконтинентальні ракетні ракети. Дивізія мала дев'ять полків, і кожний полк мав десять пускових установок. І фактично така пускова установка і ракета, вона могла перенести бойовий заряд на відстань до десяти тисяч кілометрів.
Навіть перший тролейбусний маршрут у Хмельницькому, що з'явився у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, був прокладений саме до мікрорайону Ракове. Трьома роками раніше збудували і тутешній будинок офіцерів. На той час Хмельниччина була одним із найбільш мілітаризованих регіонів, тож будинки офіцерів були в багатьох райцентрах. Тепер в усій області їх зосталося лише два, і один з них тут, у Раковому.
Наш будинок офіцерів обслуговував дев'ятнадцяту ракетну дивізію. Тут було дуже багато народу, ну і мікрорайон Ракова. Тут майже от все вокруг були військові частини, і дуже багато військовослужбовців, ну, жило тут. Взяти строїтельні батальйони тут розташовані були, тільки вісім тисяч військовослужбовців. дев'ятнадцята ракетна дивізія біля шести тисяч, танкова дивізія. Тобто тут огромний гарнізон, і кожна тут, можна сказати, квартира, кожна квартира, яка тут в мікрорайоні знаходиться, мала свою військову. Тобто і батько, син, і, та і батько, і син, і дід, і всі ще традиції передавалися.
Ракове і тепер залишається таким собі окремим містечком у чвертьмільйонному обласному центрі. Тутешні жителі, як усі городяни, живуть проблемами сьогодення. Однак і традиції свої свято оберігають. Але це вже тема окремої нашої розповіді.